двадцять третє серпня – День прапора України. Історія походження прапора. Традиції святкування. двадцять третє серпня всі громадяни нашої країни відзначають День державного прапора. Саме ж свято є відносно новим і було засноване указом другого президента України Леоніда Кучми про День державного прапора України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. Встановлене воно з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Синьо-жовтий стяг – символічне значення кольорів. Державний прапор України затверджений Верховною Радою двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг – синього вгорі і жовтого внизу кольорів. Згідно із найбільш популярним тлумаченням колірної гами прапора, синя його смуга символізує ясне небо, а жовта – золоті пшеничні ниви. Дехто ж стверджує, що насправді барви нашого прапора здавна символізують дві головні стихії природи – воду і вогонь. Водночас, з релігійного погляду, жовтий золотий колір уособлює Творця і взагалі вищу духовність, а синій – усе земне. Історія державного прапора. Перша історична згадка про поєднання синього та жовтого елементів в офіційній символіці датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком, днем заснування Львова. Герб цього міста, зокрема, прикрасив золотий лев на синьому тлі. Золотий і синій кольори з чотирнадцятого століття офіційно використовувалися в гербі Руського королівства. Також ці барви є і на гербах місцевої знаті, князів, шляхтичів. Поєднання символічних для країни кольорів знаходимо і в добу козацтва, особливо починаючи з вісімнадцятого століття. Часто у запорожців були сині стяги, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. Поєднання синього і жовтого кольорів остаточно оформилися як єдинонаціональне на початку двадцятого століття. Так, перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого і блакитного як стяг Української Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України, у тисяча дев'ятсот сорок першому році Української держави. За радянських часів зберігання синьо-жовтого полотнища вважалося злочином, за який могли ув'язнити на два роки. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого у Києві синьо-жовтий прапор був урочисто піднятий над будинком міської ради. двадцять четвертого серпня, після проголошення Акту Незалежності України, група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор до сесійної зали Верховної Ради.
Традиції святкування. На честь свята відбувається здійснення комплексу урочистих заходів, зокрема проведення щороку двадцять третього серпня о дев'ятій годині офіційної церемонії підняття прапора України в Києві, обласних та районних центрах, інших населених пунктах України, за участю діячів науки та культури, представників міжнародних, громадських, релігійних організацій, політичних партій. Звичайні громадяни України та діаспора, підприємці, державні установи та організації вивішують прапор України.